Друге послання апостола Павла до Коринтян. Ви дивитеся на зовнішній вигляд. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у самім собі, що так, як він Христовий, так само й ми. Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають, та їм, які міряють самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але за мірою правила, що його Бог призначив як мірку. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли зростиме наша віра, звеличимося між вами за нашим правилом надміру і звіщатимемо Євангелію ген поза вами. А хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто самого себе поручає, а той, кого Бог поручає. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
Дорогі в Христі, читання з апостола, яке ми щойно чули, запрошує нас у самому початку цього тексту зрозуміти одну дуже важливу річ. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у самім собі, що й ми Христові. Ніби поверхнева фраза, якою апостол Павло вводить читача у потім ті розважання і ті приклади, які він хоче навести коринтянам, але тим не менше в них криється одна дуже глибока істина. Павло був великим проповідником, був великим апостолом, одним із тих, які зреклися всього, щоб йти і по цілому світі проповідувати Слово Боже, Євангеліє. І тим не менше він каже: ніяка моя заслуга не є вища, ніж любов Божа до мене. Я Христовий, але й знайте, що й ви Христові. І в цьому ми всі рівні. Подивімося на наше сьогоднішнє суспільство. Чи не раз, осуджуючи інших людей, чи навпаки, прославляючи інших людей, ми робимо різницю між більшими і меншими, між багатшими і біднішими, між сильнішими і слабшими. А насправді одного потрібно. Ми всі є Христові. І як такі ми всі однакові. Трактуємо всіх людей як дітей Божих, як таких, які гідні Божої любові, як таких, які гідні, щоб Бог їх покликав до існування, до життя і полюбив їх. Кожного з нас Бог полюбив вже тільки тому, що ми є на цьому світі. З Його любові ми вийшли, і Його любов'ю ми рівні. Трактуємо кожну людину як дитину Божу.